Жителі Савранського району. Я, як депутат Савранської районної ради, вчора надав е, інтерв'ю Миколі Терлецькому, депутату селищної ради, щодо оплати голови Савранської районної ради. На сьогодні хочу вам повідомити, що те інтерв'ю, з приводу якого і було зроблений матеріал, не відповідає дійсності, тому що е, той проект рішення, який був підготовлений і надісланий депутатам, він був помилковим і нам незрозумілий. На сьогоднішній день, після зустрічі з головою районної ради, яка відбулася після засідання постійної комісії, мені як депутату було роз'яснено, що відбувається, в зв'язку з чим це відбувається і в зв'язку з яким, в зв'язку з чим, якою законодавчою базою. Тому прошу вибачення у Хапатнюковського Олександра Вікторовича за те, що зробив наклеп, і прошу врахувати те відео як, як таке, що не відповідає дійсності. Тому що воно не відповідає дійсності і законним е, е, діям, які відбуваються.